Тепер UDEN-S є і в Епіцентрі. Сьогодні покажемо, як нас знайти в місті Кропивницький. Стоїмо біля головного входу, по праву сторону залишається садовий центр. Ходімо ближче. Одразу з ходу повертаємо ліворуч і заходимо в центр техніки. Тепер знову ліворуч і доходимо до наших обігрівачів. Тут ви можете побачити керамогранітні обігрівачі з колекції «Ексклюзив». Це крафтове виробництво, кожен обігрівач створений вручну. Має унікальний дизайн, виглядає як елемент інтер'єру та тримає тепло до 3 годин після відключення світла. Потужність таких моделей від 1000 до 1400 Вт. Ходімо далі. Виходимо на прохідний відділ студії світла. Тут представлені металокерамічні обігрівачі. Вони підходять як для основного, так і для додаткового виду опалення. Потужність моделей в наявності від 250 до 1000 Вт. А також є варіанти з дистанційним управлінням. Сучасні, безпечні, економні, стильні рішення для будь-якої кімнати. Можна обрати обігрівач в класичному білому або ж в дизайн-варіанті. Підходьте до нашого представника в місті Кропивницький. Він допоможе обрати оптимальне рішення саме для вашого дому. Фізично наші обігрівачі ви можете знайти в мережі «Епіцентр» ще у таких містах: Київ, Полтава, Дніпро, Івано-Франківськ, Ужгород, Рівне, Миколаїв, Чернівці, Харків, Черкаси, Львів, Житомир, Вінниця, а також у Волинській та Одеській областях. Зима з UDEN-S не страшна. Тепло завжди поруч.